Вітаю на Р Б К-Україна. Суми, Кривий Ріг, цілеспрямований терор Росії, знову жертви серед цивільних. Україна шукає не просто відповідь, Україна шукає можливості покарання швидкого, жорсткого і болісного. Чи можемо ми е, ліквідувати пускові виробництво ракет і тих, хто натисне кнопку, власне? Чи можемо захистити свої міста, якщо наші F шістнадцять збиває ворог, Patriot бракує, а в Росії тисячі нових ракет? На всі ці питання спробуємо відповісти разом з експертом з авіації Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Чи можливо оперативне і переконливе покарання росіян за удар по Сумах, на ваш погляд, через ліквідацію безпосередніх виконавців, через, можливо, удари по пускових установках, по виробництву?
Ну, перше, ГУР по- по- вже повідомив про те, що е, фамілії, е, прізвища і імена вбивць вже відомі. Але ж це ж тільки виконавці, там же ж є ціла низка, хто цим займається. От на, як, на якій ланці е, ми будемо вимушені зупинитися, це питання. Е, далі, що стосується е, всього ланцюга виробництва «Іскандерів» або ка ен двадцять три, тому що зараз ка ен двадцять три по точності вони значно підросли. Росіяни там щось разом з китайцями там допомогли північним корейцям, і там нібито точність ка ен двадцять три зросла. Ну, такі є повідомлення. Е, так от, ланцюг від Північної Кореї, як вони поступають до нас, це один ланцюг постачання, да, одна логістика. Інша логістика – це виробництво «Іскандерів». Де вони виробляються, відомо, з чого вони виробляються, відомо, вибухівку, де вони беруть, відомо. В частині вибухової працюємо, постійно чуємо, що ми там знищували якісь промислові об'єкти спиртзаводів, заводів по вибухівці і, і, і так далі. А те, що стосується виявлення, оперативного виявлення пускових майданчиків, коли там знаходиться ракета «Іскандер», то тут є ціла низка проблем. Проблема заключається в тому, що якщо дальність «Іскандера» будемо рахувати там п'ятсот кілометрів, да, то на такій відстані засобами радіолокаційного зв'язку, радіолокаційного виявлення, ну це вже за межою, скажімо так. Це навіть авакси, я не впевнений, що вони зможуть там це, все це зробити і виявити такі цілі. Тут, скоріш за все, потрібна космічна розвідка і досить потужна, досить оперативна, тому що час розгортання О Т Р К «Іскандер», воно там двадцять хвилин фактично.
Тому це питання. От зараз ці іскандери, які били, вони били по низькій траєкторії, і ракети приходили дуже швидко, тому що Іскандер може запускати ракети фактично в космос там на п'ятдесят-сто кілометрів, і потім з цієї висоти вони летять з величезною швидкістю і вражають там все, що є на землі. Але ці пускали низом, і е, на, я навіть не впевнений, що якщо б там е, стояли Patriot, то, скоріш за все, вони б змогли зреагувати. Але ми не можемо поставити через кожні там двадцять п'ять кілометрів чи п'ятдесят кілометрів або по всім нашим містам, які там знаходяться, Patriot, тому що вони тоді будуть самі в зоні ураження російських засобів. Це треба добре розуміти. Тому питання протидії таким атакам росіян, ну, досить, досить складне, досить складне. Інженерно, і технічно, і організаційно досить складне.
Сьогодні президент Зеленський заявив, що Україна потребує і може купити за п'ятнадцять мільярдів доларів десять систем П П О «Patriot» додаткових. А, і частину фінансування можуть взяти на себе європейські партнери. Чи є така кількість систем «Patriot» в світі в принципі? Чи тут питання у, в політичній волі, чи економічне, фінансове, чи виробниче?
Розумієте, кількість таких Patriot в світі є, але ці Patriot знаходяться на бойовому чергуванні і вони використовуються. І якщо в минулому році, коли, скажімо так, Європа ще серйозно спала, кожного разу, коли заходила річ про комплекси Patriot, які у них стоять, вони казали, ну це ж буде суттєво впливати на нашу, на нашу безпеку. І проти таких заяв міністра оборони любої країни, ну, дуже важко там заперечувати, тому що він за це відповідає. Те, що вони будуть стояти ще досить довго, це інше питання. Але е, на це можна, так скажемо, ну, такі, е, <clears throat> такі обґрунтування можна закидати. В минулому році, наприкінці року, там є така історія, що ну, от мені відомо про три комплекси, які дійсно стоять на складі. Мова йде про те, що Румунія закупила сім комплексів «Patriot», три вона почала імплементувати в двадцять третьому році, і ще один вона збирається імплементувати зараз. Їй ще в двадцять третьому році казали, віддай, будь ласка, там, на в оренду на якийсь час. Ні, сказала тоді Румунія, але от в грудні, десь в грудні або в листопаді минулого року було повідомлення, що Румунія пообіцяла нам поставити ці три комплекси з тих семи або шести, які нам обіцяли всі наші партнери. Нам там один комплекс поставили, Нідерланди, німці, до речі, поставили, Нідерланди поставили дві пускових, і на цьому все. Було повідомлення про те, що наші фахівці навчаються зараз, проходять навчання на Patriot, але термін, коли ми можемо отримати ці три установки, і чи саме ці три установки, ну, мені невідомий. І треба сказати, що зараз в Європі, скажімо, якось е- доказати, що нам Patriot потрібні більше, ніж люб-, любій країні, ну, дуже важко, тому що Європа зараз напружена, вона чогось очікує. І аргументи, що при, при передачі буде страждати система якоїсь країни, це є факт. Ну, то, тому що навіть по східному кордону постійно є чергування систем, таке чергування, раніше були в цей процес залучені і американці, не знаю, як зараз, але е, американці, німці, Нідерланди, вони змінювали свої е, контингенти і переміщувались по східному фронту НАТО, флангу НАТО. Е, Оці Patriot ще є. Може, вдасться домовитися, щоб саме ці, які знаходяться на чергуванні, їх, так би мовити, видвинути трохи попереду. Е, І якщо дивитися по виробництву ракет, то виробляють тільки американці, виробляють тільки японці. Японці для своїх, для своїх цілей, і там дуже незначна кількість може бути направлена до американців. Все це ліцензійне, всім цим, всім цим, звісно, розпоряджаються американці. Чи є у американців, чи встигли вони за цей час зробити нові комплекси Patriot? Мабуть, да, тому що Ізраїлю зараз буде передаватися якась кількість, один чи два комплекси Patriot, для того, щоб посилити їх спроможності захисту в перечікуванні там якихось подій з Іраном. Ну і тут, знаєте, тут я абсолютно згоден з президентом, який каже, їм це може знадобитися, а може і знадобитися, а, нам, а по нам б'ють кожного дня. І це каже про те, що є рішення, але ж для виконання цих рішень повинна бути політична воля. Це те, що стосується Patriot. САМП-Т не показала себе як система, яка надійно протидіє балістики, рівень збиття значно нижчий, і радіус дії десь на, на межі двадцяти кілометрів. У Patriot це двадцять п'ять, а інколи тридцять кілометрів. Це те, що стосується балістики. Те, що стосується літаків, крилатих ракет, то там сто шістдесят, все як було, так і є.
Є ще одна сторона – це українська розробка, розробка власної системи П П О, про що сказав глава Ем Зе Ес Андрій Сибіга, звернувся до європейських партнерів і запропонував їм інвестувати в неї. Чи може вона бути потенційно, ну, такою ж, як Patriot, чи вона точно буде гіршою і не збиватиме балістику?
Ну, скоріш за все, мова йде про розробку Южмашівської, яка була презентована ще в шістнадцятому році. Вона існує в прототипах, не в прототипах, а в ескізному проєктуванні, в якихось макетах, але вона не існує в такому готовому вигляді, хоча технічні параметри, які в неї закладені, вони досить високі. Вони випереджають Patriot, але треба розуміти, що ця установка могла початися розроблятися майже через тридцять років після того, як Patriot зробив ПАК три, який дозволяє збивати балістичні ракети. До речі, росіяни, вони питання збиття балістичних ракет до цього часу так і не вирішили. Вони заявляли, що у них С триста може збивати, потім С чотириста може збивати, потім С п'ятсот, але підтвердження збиття балістичних ракет цими комплексами не підтверджено. І тому проблема з їх подальшим, подальшою розробкою і продажу на ринку озброєнь, ну, досить сумнівні. Те, що заявив Сибіга, наш шановний міністр закордонних справ, це абсолютно зрозуміло. Розумієте, процес матеріалізації починається з, з того, що обговорюються ідеї. От він зараз каже ідеї. У нас такий, такий зараз час, що сподіватися на захист американського, американських систем П В О, ПРО нам просто не можна. Да? Ми не знаємо, чим це, це може закінчитися. Франко-італійський концерн, який займається САМП-Т, вони прискорюють всі роботи по САМП-Т Ен Джі, New Generation. Тому що розуміють, що це буде, ну, може бути, знадобиться в найкра-, в найкоротші терміни. Але все одно вони там більш, менш ніж дев'ять місяців вони не можуть це розробляти. Спочатку там взагалі було вісімнадцять місяців, а зараз дев'ять. Вони в два рази, два рази скоротили сроки розробки і е, запуску. Е, тому Європі треба дійсно стратегічна оборона. Це не просто комплекси типу Patriot, які захищають, це об'єктове П П О, воно захищає якісь конкретні об'єкти. А для того, щоб захищати ракети міжконтинентальні, які входять в високий космос, на висотах там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, це треба мати установки типу ТАД або стрілець е- ізраїльський. Ці е- системи здатні перехоплювати, але я хочу сказати, що розробка цих систем коштувала там неймовірну кількість мільярдів доларів. Вона тягнулася майже двадцять років, і це непроста технічна задача. Навіть збивати балістику, навіть маючи Patriot, те, що ми їх там регулярно збивали, це наша майстерність. А взагалі це дуже складна ціль для, ціль для знищення.
Ну, треба це розуміти. Треба розуміти, що е, <clears throat> у нас ця загроза залишається. Путин, е, скоріш за все, буде продовжувати е, ці саді, садистські удари, тому що, ви кажете, тероризм. Тероризм, у тероризму є, є якась мета, є якась ідея, є, є якась платформа. От вони кажуть, ми нанесли удар за те, за те, за те, за те, за те. А тут удар наноситься, тому що ми українці. Ну це ж не ідея, це ж не мотив. Це просто задоволення від того, що гибнуть українці. Це вже психіатрія, це вже не політи-, не політика держави.
Чи я правильно розумію, з балістикою зрозуміло, але якщо так в цілому про атаки у прифронтових містах, F шістнадцять на цьому етапі війни як П П О, як засіб П П О, нам не допоможуть, з огляду на те, що нещодавно росіяни збили літак F шістнадцять, загинув український пілот.
Ну, F шістнадцять взагалі нема літаків, нема літаків, які можуть працювати проти балістики.
Так, це зрозуміло.
Просто взагалі, да? Те, що збили F шістнадцять, то він виконував, розумієте, ми виконуємо задачі на межі можливого. Оці коментарі, що ми, наші пілоти працюють на межі можливого, це абсолютно вірно, тому що ми літаємо, ну от F шістнадцять в тій комплектації, яка у нас є, це покоління чотири плюс. З, з того боку у нас Су тридцять С М, Су тридцять С М два, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Це все літаки покоління чотири плюс плюс. У них радари, які бачать в два рази далі. У них, <coughs> у них радари бачать в два рази далі. У них е, ракети б'ють в два рази далі, ніж ті ракети АІМ сто двадцять, які у нас є. Навіть найсучасніша, е, сама продвинута ракета АІМ сто двадцять може бити на відстань сто вісімдесят кілометрів. Росіяни вражали наші літаки ракетою Р тридцять сім М, яка на відстань двісті тридцять підтверджена дальність його, її удара. Нам тут можуть допомогти тільки ракети, французькі ракети «Метеор». Вони на прямоточних двигунах, і вони літають там на двісті п'ятдесят триста, і там і, і були такі розмови, що навіть на чотириста. чотириста не знаю, але триста вона літає, фактично. Тобто на лінії бойового зіткнення F шістнадцять як засоб П П О для збиття чого? Літаки і так не літають, ракети, крилаті ракети по цим ділянкам вони, ну, майже не використовуються, вони використовуються все, все ж таки більше по містам, по енергоструктурі, по цивільному населенню, тому що військові від них там і тими комплексами, які є у військових, вони здатні, скажімо так, відбиватися самі, знищувати ці крилаті ракети. Тобто F шістнадцять для прифронтової роботи, як засіб П П О, мені здається, це найкраще, не, не найкраще рішення.
Щодо ракет малої дальності, які нещодавно головнокомандувач штатів в Тихоокеанському регіоні сказав, що у Росії з'являться тисячі нових ракет від Північної Кореї. Що це, як ми це відчуємо? Наскільки це загрозливо?
Ну, перше, я не можу зрозуміти, про які ракети йде мова. У, у корейців є системи залпового вогню з калібрами триста міліметрів, калібрами шістсот міліметрів, але у такої кількості ракет, щоб вони там могли все засипати, то я щось таке не бачив.
Угу.
І вони налагодили серійне виробництво ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири. Це дійсно так. А що таке, ну це не, в будь-якому випадку це не малі ракети, це ракети з середньої дальності. ка ен двадцять три може літати там на вісімсот п'ятдесят кілометрів навіть. Ну так заявлено. Може не літає, може не долітає. Ну так заявлено. Вона не обмежена була, корейці, коли її розробляли, вони не були обмежені цим договором про стримування ракетних озброєнь, розповсюдження ракетних технологій, які обмежували там триста кілометрів. Хоча росіяни вийшли, американці вийшли, там вже це, це не діє, але Європа все ще думає, що в світ, в світі залишились одні джентльмени. Джентльмени залишились в невеликій кількості в Європі, а більше джентльменів по, по, по іншим частинам світу я не бачу. Ні у китайців я не бачу таких обмежень розробок, ні у Північної Кореї не бачу. Росіяни вже там замахуються на більше відстані. Ну, тобто, <coughs> це обмеження в триста кілометрів, воно діє тільки для європейців, тому що, ну, тому що вони європейці. І ми хочемо туди.
Останнє питання, але я два питання в одне поєднаю, тому що вони всі два лунають як фантастичні і часто аудиторії не зрозуміло, про що йдеться. По-перше, генсек НАТО Рютте каже, що Росія може розмістити ядерну зброю в космосі. Як це розуміти? А по-друге, вперше показано український лазерний комплекс «Тризуб». Наскільки ця технологія розвинута станом на сьогодні і перспективна? Про що взагалі йдеться? І космос, і лазер. Це ніби з майбутнього.
Починати з чого, з космосу чи з лазера?
Давайте з космосу.
Росіян є кілька спутників, там, я не пам'ятаю точно номер, там Космос двадцять три п'ятдесят чотири чи то двадцять три п'ятдесят шість, ще такі цифри. Це, це пілотовані е, супутники, які здатні там до когось наближуватись і щось там, якісь там е, гадощі робити. Тепер е, все ще стосується космосу, то там кучу було розробок зі всіх сторін, і росіяни там навіть хотіли зробити літак Міг тридцять один І для того, щоб виходити в, не, в ближній космос і там чогось знищувати, але ракету до нього не придумали. А цей перехоплювач, ну це Міг тридцять один, там з нього, з нього все повикидали, там додали пального, щоб воно там літало. Він там може розогнатися до трьох махів, і це міг зробити ще й Міг двадцять п'ять в шістдесяті роки, там, на початку сімдесятих. Далі, що вон там можна зробити? Які там такі пакості можна зробити? Можна підірвати е, якусь, якийсь ядерний заряд невеликої потужності, але який буде мати великий електромагнітний імпульс, і тоді вся е, та система зв'язку на низьких орбитах, там, на до, ну, там від трьохсот п'ятдесяти до шестисот кілометрів, вона може вийти з ладу. Тобто це буде удар по глобальному інтернету, який використовує супутник, це буде удар по всьому Starlink, який цим займається. І крім того, після того, як там будуть, це перше ураження, друге ураження можна роздовбати за допомогою таких супутників якусь, якийсь супутник і, і, або декілька супутників, і тоді уламки цих супутників будуть знаходитись на цих орбітах і будуть літати по цій орбіті, і все, що вони будуть зустрічати, вони будуть якось там пошкоджувати, а там техніка мініатюрна, там нема броньованих танків, там все трохи зачепив і все. Тому така реальна загроза є, тим більше, що росіяни там колись пропонували таке саме для себе зробити. Сімонян, пам'ятаю, вона пропонувала, але вона пропонувала такий зрив над, ядерний зрив над Сибір'ю. Каже, там народу все одно нема, так давайте бахнемо, подивимося, що вийде. Але ж щось ми там точно погасимо з точки зору забезпечення зв'язку. Є там сценарії взагалі там якісь апокаліптичні, що е, це може бути там взагалі все стане. Але світ диверсифікується, і ну, космос є така зона ураження, тому що в космосі за системами зв'язку е, великої диверсифікації нема. Ну, тобто можна замінити Starlink, але його, його можна замінити оцією французькою розробкою E T S L, E T S L. Я, я, ну да. Е, ну, от частково, тому що там е, працюють і геостаціонарні супутники, там на висоті там тридцять п'ять, щось п'ятсот сімдесят вісім кілометрів, якщо не помиляюсь. Вони там тільки на цій висоті можуть висіти. Там, вони всі на цій висоті висять, тоді вони геостаціонарні. Тоді вони забезпечують сталий зв'язок над якоюсь територією. А якщо е, вони починають виходити на кращі умови для ком-, для комерційного зв'язку, тобто е, летати на е, не, низькоорбітальні супутники, які літають навколо Землі, але там треба налагоджувати передачу сигналів і таке інше. І тому у Маска там зараз в Starlink там сім тисяч сімсот супутників, а у цій французькій компанії там щось там типу три тисячі супутників. А для того, щоб забезпечити, ну, чим більше супутників, тим більше сталий зв'язок. Чим менша висота в космосі, тим більше пропускна здатність, тим більше швид... затримка, тим менша затримка сигналу, ну і, і, так, і так далі. Так от, на цьому діапазоні найкращих умов для зв'язку росіяни можуть пакості наробити багато. Це так, це факт.
А щодо лазеру українського, це фантастика, кіно чи вже реальна, реальний засіб?
Розробки всієї лазерної тематики в нашій країні, в Україні, були там і тридцять років, і коли вона ще входила в склад Радянського Союзу, ці розробки були, розробки були в різних інститутах, по різним проектам, за різними програмами, з різним призначенням. У нас навіть завод був в Ровні, в Ровно називався, ну да, в Ровно Газотрон, він випускав там кучу різних лазерів, там і військового призначення, і цивільного призначення, і все що завгодно. Тобто ці, ці розробки йшли. Основна проблема там, що тобі треба згенерувати велику потужність в вузькому проміні і за короткий час. Якщо ти знайшов такі технологічні рішення, то все добре. І там спочатку ці лазери були потужністю, там, е, необхідна потужність була там на рівні п'ятдесят мегаватт, буквально пройшло там п'ять-сім років, сказали, що менше ста мегаватт не підходь, просто там, там нема чого робити. Зараз американці розробляють е, лазерну зброю, там є контракт Пентагону, е, більше п'ятисот мегаватт. І цей напрямок в світі розгортається. Причому розгортається там не тільки, там, як було повідомлення у нас там в п'яти країнах, а там цей, в ці процеси залучені близько там п'ятнадцяти країн. Всі інноваційно-технологічні команди європейські, ну я маю на увазі там німці, французи, британці, Нідерланди, Італія, Іспанія, Швейцарія, Австрія, Ізраїль, ну я вже Іран, само, тут не Іран, Індія, Китай і, і ще хтось. Ну тобто багато країн, які займаються цим питанням. Головна проблема, яка там, це Залежність від атмосфери. Тобто, якщо в тебе туман, димка, то ти свою енергію витрачаєш на те, що ти е, розогріваєш цей пар. Якщо в тебе там все гарно, ти в пустелі, то там в тебе значно більша ефективність. Але то, що там показали, те, що там працює, те, що там, ну, якесь відео і розмови про це, то це не мультик російський, а це система, яка працює. І, судячи з цього, на двох кілометрах вони ураження роблять впевнено, а до чогось добивають навіть на десяти, але я думаю, що десять – це при гарній погоді.
Пан Сухаревський Вадим, командувач сухопутних військ, говорив, що і балістичні ракети навіть може лазер збивати, але якось воно звучить, ну, дивно.
Там, знаєте, там при збиття лазером там дуже важливе питання є. Це довгий час фокусування, ну, відносно довгий час фокусування на одній точці для того, щоб її там е- розжарити, розварити, зробити дірку, фізично уразити. Да? Якщо зараз оці технології наведення, до наведення, уточнення в зв'язку з тим, що суттєво зросли обчислювальні можливості різних чіпів і різних конфігурацій, різних плат, вони суттєво змінилися, і там темп, скажімо, там кроків в цьому напрямку, він дуже високий. І я, чесно кажучи, я не думаю, що це фантазія, я, я не виключаю такі можливості, тому що якщо розуміти, що нас там чекає найближчим часом, так скажімо, там в безпілотних технологіях, то там такі прориви, про які ми там три роки тому назад з вами там навіть фантазувати не могли. А зараз я розумію, що наприкінці цього року ми можемо побачити українські дрони е, управління роями. Я не буду цьому здивований, тому що це саме технології застосування штучного інтелекту, нові системи, алгоритми наведення до наведення, всі проблеми з last mile, всі проблеми розподіленого зв'язку, так звані там меш-технології. Ну, тобто там все розвивається в такому темпі, що це не поступовий шлях, там, там все такі е, суттєві кроки, просто такі, не, навіть не кроки, а такі якісь стрибки в висоту.
Лишається лише сподіватися, що російські генерали не настільки гнучкі, як ми, українці, і не будуть так само дуже швидко розвивати всю цю історію з високими технологіями.
Вони ж великі, тому їм навіщо їм куди поспішати? Нехай будуть великими, нехай не поспішають.
Дякую вам, пане Костянтине. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.